Іночі. Пробуди силу рослин. Іночі – інноваційний препарат, активатор захисних реакцій рослин. Він формує стійкість до хвороб та стресів, проявляє синергізм з фунгіцидами та позитивно впливає на врожайність. Препарат активує імунну систему рослини завчасно, ще до її контакту з патогеном, внаслідок чого посилюється стійкість та знижується ураження хворобами. Сертифікований для органічного землеробства, безпечний для бджіл та не має терміну очікування до збору врожаю. При застосуванні препарату рослина за допомогою рецепторів клітин розпізнає білковий компонент в складі іночі. Після цього активуються захисні реакції, які виникають в місці нанесення, а потім системно передаються решті рослини. Це стимулює вироблення саліцилової та жасмонової кислот, які відповідають за уповільнення розвитку патогенів, що дозволяє рослині набути імунітету до хвороб. Препарат зареєстрований для застосування в посівах ріпаку, соняшнику, сої та озимої пшениці у нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар. Іночі. Пробуди силу рослин.